Добрий день, підписчики. Відійди трошки. Сьогодні приїхали на Дніпро продовжати працювати по вимостці. Слава Україні, хлопці, героям! Будемо всі єднатися, будемо радіти від того, що нас захищають, що ми можемо ловити. Спасибі захисникам, спасибі всім українцям і всім нашим партнерам. Україна понад усе. Ми тут живемо, ми тут хазяїва, і ми будемо жити. І строїти, і платити налоги, і працювати, і ростити дітей, і ловити рибу. Все, що захочемо. Бо ми українці, ми в себе вдома! Стасік, поздоровайся з підписчиками.
Доброго дня, друзі.
Про рибалку.
Сомік, сомік, тільки сомік.
Да.
Шевелить усами, наїдає щоки, наїдає спину, шию. Щоб піймати, треба, хлопці, ловити. Ото ми і ловимо.
Да. Так, це Маркуша, це я, хлопці. Пливемо, продовжуємо. Третя опора стоїть. Хлопці, дивіться, хто хоче, вам дозволяю і навіть рекомендую, приїжджайте на вимостку, ловіть сюди. Спеціально для підписчиків строю, у мене є які підписчики тут живуть. У мене є підписчики ті, які там живуть. В Києві і везде. Приїжджають, ловлять. І ви приїжджайте, ловіть на здоров'я. Місця дуже гарні, фідер, удочка. Дивіться наші шоти, дивіться наш контент, підписуйтесь, буде більше. Просто по можливості, по бажанню. Хлопці, буде багато рибалок, буде багато риби. Ви вже і так бачите, що ми ставимо вам непоганий контент, стараємося для вас. Нам нічого від вас не треба. Єдине, щоб ви були здорові і щоб був мир. І хлопці поверталися живі і завжди у нас була процвітання, щоб Україна процвітала, щоб на планеті Земля Україну всі шанували. І українців кругом по всьому світі шанували. Я дуже патріот, люблю українців, хлопці. Так, ми пливемо на лодочці. Стасик, смотри, я пішов. Я пішов. Ти ложиш, это, я сейчас воду поставлю, этот піддон закидуєш і знімаєш малого. В смысле. Так, хлопці, ми сьогодні на вимосточці, хлопці. Дивіться на нас. Дивіться, яка погода, хлопці. Продовжуємо строїть вимостку, хлопці. Шапочку знімемо, не вдівається там. Отак. Шапочку візьмемо. Отак. Потім вдінемо. Все, давай. Подавай. А йди. Все. Я поплив. Туди давай. Давай, давай, все. Спасибі. Все, хлопці, продовжаємо. Матеріалу нема, мене все покрали, в двері покрали, опори покрали, все покрали. Оце збираю, що є, вдома осталось. Дивись тільки за малим, будь ласка. За малим дивись.
Так, хлопці, бачите, яка халабуда? Трава росте, невозможно ловити, на лодки нельзя. Водна поліція плаває, на лодки не виходимо, закон не порушуємо і стараємося, щоб у нас було все по-чесному. Ловити тільки по-чесному. Вимосток, хлопці, щоб ви розуміли. Он одна, он друга, он третя, четверта, там такі сині. Сині такі длинні. З тої сторони їх 20 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 25 вимосток, хлопці. 25 стоїть з тої сторони, з цієї, звісно, поменше буде. Так що треба потихенечку все позакидувати, одіть перчатку, бо руки всі побиті, ноги всі колючками поколоті. Строительство непроста штука, но ми строїмо, в мене товариші теж всі приходять. І діди всі тут ловлять, хлопці, і я їх буду знімати, і ви все будете бачити. Опа. Ща, о! Дуже тяжко, звісно, самому ніхто не допомагає. Все сам. Ну я людина така трудолюбива. Справляюсь, справляюсь, хлопці. А що робити? Якщо хочеться ловити, знімати контент, то треба щось мудрувати. Мудруємо разом, перемагаємо разом, ловимо рибу разом, все робимо разом. Я взяв прикормку, хлопці, взяв спінінга, все взяв. Так, прив'яжемо покамість на хвилинку. Підемо подивимось, візьмемо гвозді і молоток, молоток, гвозді, прикормка. Так, тут що у нас прикормка? Бачите, дивіться. Я привіз прикормку, зразу буду кормити. А я її зараз замішаю. Опа! Опа! Зразу й замішаю, щоб, хлопці, риба стояла тут завжди. Треба мішати, робити прикормку. Хлопці, замішуємо. Все на ходу. Таке життя, як виходить. Дивіться, замішав і повісимо її тут на доску. Хай вона замішується. Цю штуку обов'язково забираємо. Мусор весь ховаємо. Хлопці, мусор ховаємо. І от прикормочка у нас є. Ці доски теж можна забрати. Вони зараз пригодяться. І ці можна забрати. Теж пригодяться.
Ми це все потім забираємо, воно тут не стоїть. Ми потім все забираємо. Ви бачите, яке відео, як ми ці вимостки знімаємо потім. Все є на каналі, дивіться. Вбивайте. Знімаємо вимостку, ставимо вимостку. Все є, хлопці. Так що не переживайте, воно тут не залишиться, бо зимою воно все. А нам матеріал весь потрібен. Ми знімаємо і ложимо на берег. А березі потихеньку на дрова люди собі забирають на хазяйство. Опори забирають, двері забирають хлопці. Ну це життя. Нічого страшного. Хай перуть. Це ж ви ж самі розумієте. Так, устроєн мир. Так, хлопці, застягуємося, бо дуже вітер. Бачите, як? Он сині вимостки, якщо бачите, дві здоровенних по метрів 25. А з тої сторони їх, бачите, я вам показую. Такс. Поп'ємо трохи водички, хлопці, бо сушняк. Такс. О, просто відео. О, просто відео. Не чує, бо вітер. Го, просто відео. Так, хлопці, дивіться, все підготував. Сідаю в лодку. Пливу, хлопці. Молотка беру. І заодно закормлю. Подалі. Подалі закормим. Такс. Дивіться, в мене ще є таке какао, що я какао туди закину. Оба! Оба! Бачиш? Треба ровненько покласти. Рівненько. Оба! Все. Так, прикормка, молоток. Все, відв'язуємося і пливемо прибивати доски. Ну, а що робити? <laughs> Хлопці. А вітер такий гарний. Ну, хочеться рибку ловити. А щоб ловити, без труда не виловиш. Отак і живемо. Потихеньку, радіємо. День пройшов, радіємо. Ноч пройшла, радіємо. Завжди радіємо. Так, а це ж палка, можна її гребсти, правильно? Правильно. Сьогодні заходить воду не хочу, во-первых, глибоко, во-вторых, колючки, в-третіх, буде неудобно з лодочки. Собі тихесенько так хоп-хоп-хоп. І усьо.
Отак. Положимо. Тут не достає. Ага. Трохи не достає. Бачите? Прийдеться нагибати і забивати. Нагнемо, заб'ємо. Треба було трошки на кінці, але воно могло це. Ага. Знаєте, що ми зробимо? Ми візьмемо гвоздь. Гвоздь. І намітимо дирочку. Потім ставимо. Ого. Не пробивається. Гнеться. Ага, чого? Желізо. Желізо, хлопці. Це дуже опасна штука. Ну, ми такі люди вперті. Пробивати все одно. Попав, попав. Трошки розковиряємо. Отако. Все є. Якщо нема матеріалу, так якщо його покладуть, то будемо ставити такі. І розберемо. Ця вимазка буде розбиратися десь осінню. Все. Бачите, добре. Тут позагибаємо сюди. Тут позагибаємо сюди. Стоїть гарно, хлопці, і тут буде хорошо. Все одно трава є. Все одно чистить прийдеться. Ну, а що робити? Треба ж все одно щось чудити. Далеко ставити нельзя вимостки, бо тут ходять лодки, ПВО, хлопці. Оце ми поставили, бачите, в зарослях. І ще 5 метрів трава. Більше вона не продлівається, щоб безопасність на воді соблюдати. Бо, не дай Бог. Ми ще тут поставимо маяк такий, щоб горів вночі. Така продається штучка, поставляємо ці штуки. І флаг ще повісимо правий сектор і Азова. Так, ось такий ще є стілаж, хлопці. Стілаж ще такий проб'ємо. Тільки куди його бить? Оба!
Так. Так, я навіть не знаю, куди його змістити. На ту сторону, може, отак. Якось рядом. Отак, рядышком. Так. Так і з-під низу цю підставить. Чи так наоборот? Наоборот, наверное, отак. Це правда гнила, але ми будемо укріпляти. Ай-яй-яй. Зносить. Такс. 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 І прибити її треба. Хоч трохи, хлопці. А куди прибивати, я не знаю. Ой, гвозді, як завжди, гвозді випадають. Треба тут поставити таку штуку, доску, отаку длинну. О, отаку длинну. І треба гвозді туди набити, щоб гвозді були. Так. Отут. Так. І тепер на цій два штуки. Чи два, чи один. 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 І тут один. Все. Єсть. Так. Все розбереться. У нас є контент, як ми її розбираємо. О, дивіться. Нормально, нормально. Веревочку одв'яжемо. Гвоздик заберемо.
Це чистілка, хлопці. Чистимо. Вимостку чистимо. Це проволока. Треба її закрутити. Буде подсак. Подсак. Прив'язувати. Тут зараз прив'яжемо. Так будемо чистити потім, хлопці. Такс. Такс. Все. Ну, более-менее. Вот тут тоже надо, мне кажется, тоже штуку пробить одну. Ну, я і приб'ю зверху, все. Спінінг сюди. Такс. Підемо перекуримо. Там, може, якісь речі візьмемо. Я хотів ще підкормити, але забувся. Все, хлопці, зараз ще прийду. Го, просто відео. Добрий день, Україна! Ми на вимостці. Продовжуємо нашу хлопці. Слава Україні! Ми сьогодні в рибацьких костюмах. Як завжди, як рибаки. Значить, що ми маємо, хлопці? Ми маємо вже таку вимостку. Вже можете всі приїжджати, ловити. Ще будемо її укріпляти. Потім на зиму заберемо. Обов'язково, бо забере все льод. Значить, там дві вимостки, дивіться. Лінії, бачите? Дивіться, отут вимостки у нас мало з цієї сторони, хлопці. Одна, там навіть друга, третя. А з тої сторони 20 вимосток, хлопці. Дивіться, уважно приближайте, робіть. Бачите вимостки? Считайте, скільки їх там не видно по кущах. 20 штук. Це остров Воднік. Аж з самого кінця, там, де виход з розмагнітки. Там на островах живуть теж вимостки, на Олінському вимостки. Острова страшніші такі длінні. Всі роблять вимостки, хлопці, я вирішив собі зробити. Чим я хуже других, правильно? І для вас, якщо хочете, приїжджайте завжди. Раді. Дивіться. Зараз буду на сома закидати. Дивіться. Ракушки назбирав. На сома дуже хорошо сом. Дивіться. Оце повний кульок. Дивіться, так. Це будемо зараз ставити на ракушку сому. Трошки вона ще неустойчива, будемо купляти. Це все прикольно. Дивіться, підкармлюємо. Підкармлюємо рибу. Завжди кожен день. Прикормочки, все у нас є. Прикармлюємо гарненько. Щоб стояв мальок, а до нього підходила вся риба. Не біла.
От туди і подалі, і ближче. Щоб було завжди, хлопці. Дивіться, да? Прикормки завжди з приправами тут. Все є, і що риба любить, запахи. Запахи любить. Опа! Щоб стояла рибка, треба кормити. Ми браконьєрів не любимо, ми строїмо по-чесному і випускаємо рибку, хлопці. Зараз запускаю. Накармлюємо обов'язково. Дивіться, тут у нас є чистилка. Будемо чистити. Я тут все почистив, воно опять виросло. Будемо чистити. Ого, набрав. Хлопці, набрав добре, дивіться. Ой, набрав. О, еле йде. Трошки потривалося, поскидувалося. Ну це не страшно. Ого! Там було багато. Оцієї. Дивіться. Заберемо, викинемо. Дивіться. Трошки, хлопці, я пробив ногу, хлопці, дивіться. Зеленку аж пальця пробив, дивіться. О. Дивіться. І закидаємо. І будемо чистити. Працювати на вимостки. Дивіться, який кульок. Промиваємо кульок завжди. І забираємо з собою додому. Откуда він прийшов, туди його і забираємо, хлопці. Ложимо кульок. Ракушки ще. Трохи достать. Отак. Бачите? Це все сом. Зараз сом клює на ракушку дуже хорошо. На спінінг. Бачите, в мене спінінг сомовий. Я ставлю два спінінги, і в мене клює сом. І на джиг клює в заливі. Коротше, сом на розвелось. Бачите, мусор. Ракушки будемо заробити. Будемо наживляти на перемет.
Летять, розлітаються. Ладно, хлопці, я буду бити, бо розлітається. Слава Україні, хлопці, підписуйтесь. Так, хлопці, дивіться. На сома ракушку. Надіт разом спінінг, хлопці. Такий монтаж, дивіться. Зараз буду закидати на сом. І ловить сома і вам скидати. Соми дуже хорошо люблять ракушку. Прикол в тому, що вони їдять тільки ракушку. В цьому році пробував на виползках, простояла, об'їло ці біла риба. На медведку теж, голавль даже попався. На ракушку хорошо бере, блін. Збираємо ракушку, ловимо сома. Дивіться, на щастя, прилетіла лелека, цапля. Земснаряди там миють, сюди йде весь корм, і риба тут збирається, багато судака, багато риби. Ну трави багато, хлопці, дивіться. Трави у нас ще чистить і чистить.